Близько тисячі дітей середніх загальноосвітніх шкіл Дніпра стали учасниками, а їхні батьки, родичі, друзі, знайомі найпалкішими уболівальниками чергового широкомасштабного проекту Дніпропетровської федерації черлідингу і танцювальних груп підтримки спортивних команд, яких традиційно ініціювала її керівник Ліна Курдаченко, чемпіонату Суперліги, змагання якого протягом дня з раннього ранку до пізнього вечора тривали на майданчику спортивного комплексу технікуму зварювання та електроніки імені Патона. Команди різних вікових категорій, змінюючи на паркеті одна одну, презентували все, чому навчилися і на що здатні. А саме дійство нагадувало великий бджолиний вулик. Усі метушилися, поспішали, верещали, гриміла музика і аплодисменти, але броунівським рухом подібне назвати було важко, тому що програма виступів усіх і кожного колективу, зокрема, були розписані заздалегідь до дрібниць. Останні, які належать представникам елітного дивізіону, у відповідності до регламенту турніру мали продемонструвати свою майстерність не в одній, а в декількох номінаціях, причому з мінімумом помилок, тому що конкуренція зашкалювала, адже за звання переможців і призерів боролися від 8 до 12 команд у кожній категорії, і за таких обставин навіть незначна похибка могла поставити хрест на бажанні бути найсильнішим.
Очень приятно то, что команды растут над собой, и даже те, которые проигрывают в Суперлиге, выглядят очень достойно. Родители их поддерживают. Сегодня очень большое количество плакатов, болельщиков. Приятно на это смотреть.
Втім, як з'ясувалося згодом, справжнє божевілля сталося, коли розпочалася церемонія нагородження, у ході якої, здається, не забули вшанувати нікого. Загалом було вручено 200 відзнак за перемоги і здобутки на змаганнях різного рівня від міських і обласних до міжнародних впритул за успіхи у чемпіонаті Європи. Подібне красномовно засвідчило те, як належним чином оцінюється праця на тренуваннях команд і їхніх наставників, адже звітний турнір, зрештою, як і всі попередні, це лише верхівка айсберга тієї копіткої щоденної багаточасової роботи у залах, яку доводиться виконувати через «не можу» і навіть іноді зі сльозами на очах, переборюючи біль і втому. Втім, зусилля того варті, вони не залишаються марними, і все попереднє враз забувається, коли команда підіймається на п'єдестал пошани, отримує медалі і кубок, після чого знову з'являється стимул крокувати далі, удосконалюватися, прагнути до ідеалу. Дніпропетровська федерація черлідингу і танцювальних груп підтримки спортивних команд подібні наміри тільки схвалює, вітає і допомагає їх втілювати у життя.
Мы отметили команды, которые привезли победы не только из выездных областных турниров, но также Кубка Украины, которые традиционно проходят в осенний период. И, конечно же, отметили команды, которые летом привезли нашему клубу победу с чемпионата Европы. Сегодня было вручено больше чем 200 наград «Золотая надежда Федерации». Это говорит о том, что дети активно принимают участие в выездных соревнованиях. Мы набираем обороты и планируем участвовать в чемпионате мира, который состоится в 2019 году в Японии.